Це цифра 3. Вона написана недбало і відображена у дуже низькій якості, лише 28 на 28 пікселів. Проте наш мозок без труднощів упізнає в ній трійку. Так само є і інші її варіанти, які ми розпізнаємо як одну й ту саму сутність, навіть якщо конкретні значення пікселів змінюються. У нашій зоровій корі відбувається щось неймовірне. Вона узагальнює зображення і визначає, що всі ці варіанти належать до однієї сутності. І саме цей принцип, здатність знаходити спільне серед відмінностей, лежить в основі роботи штучних нейронних мереж. Насправді нейромережі – це велика кількість маленьких мізків, з'єднаних між собою. Вони отримують інформацію, обробляють її та видають результат. Спочатку вони роблять це погано, але чим більше інформації вони отримують, тим краще вони починають працювати. Машинне навчання – це метод, за допомогою якого нейромережу можна навчити виконувати корисні завдання. Ми надаємо їй багато прикладів, і на їх основі вона вчиться. У 1943 році вчені запропонували першу математичну модель нейрону – своєрідну цеглинку, на якій ґрунтуються всі сучасні нейромережі. Це математична функція, що отримує кілька значень на вході, обробляє їх і видає одне значення на виході. Фактично це спрощена модель нейрону людського мозку, що відтворює його здатність приймати, обробляти і передавати інформацію. Минуло 14 років і з'явився так званий перцептрон, одна з перших моделей штучного інтелекту, розроблена для імітації роботи мозку. Штучний інтелект вміє виконувати безліч завдань: стискати зображення, прибирати шум з аудіо, розпізнавати об'єкти чи навіть відновлювати дані. Але для кожної з цих задач використовуються різні підходи. Саме тому існують різні типи нейромереж, і кожна з них має свої унікальні можливості. Існують інструменти для створення нейромереж. Самі популярні – це TensorFlow та Keras. TensorFlow – це бібліотека, розроблена компанією Google. Вона як завод, на якому можна створювати самі складні речі, де багато різних складних механізмів та параметрів, якими треба вміти користуватися. А Keras – це як зручний інтерфейс для заводу. Ця бібліотека робить TensorFlow більш зрозумілим та простішим у користуванні. За допомогою Keras можна створювати нейромережі в декілька строчок коду. Штучний інтелект ми вже зустрічаємо щодня. Він підказує маршрут у навігаторі, фільтрує спам у пошті, допомагає знаходити потрібні товари онлайн і навіть відповідає на наші запитання у вигляді чат-ботів. У медицині ШІ аналізує знімки, допомагає ставити діагнози та прогнозувати розвиток хвороб, полегшуючи роботу лікарів. У військовій сфері він керує дронами, допомагає аналізувати розвіддані та захищати від кібератак. І це лише частина, адже ШІ вже активно застосовується в освіті, транспорті, виробництві та багатьох інших галузях.
Сьогодні все частіше ми чуємо про чат-боти на кшталт ChatGPT, Gemini та інші. По суті, це програми зі штучним інтелектом, з якими можна спілкуватися так само, як і з реальною людиною. Ви просто пишете питання чи прохання, і бот відповідає. Для креатива є Midjourney та DALL-E, які вміють малювати зображення по текстовому опису, Suno, яка напише для тебе пісню, та Sora, яка згенерує відео. Також ШІ є в твоїх рекомендаціях музики по твоїм вподобанням в Spotify, GitHub Copilot, який одразу дає підказки по коду в середовищі розробки, або в Google перекладачі, який розуміє сенс тексту та намагається перекласти його максимально точно. Придивіться уважніше, як я сфотографувався з оленем. А насправді оленя тут зробив штучний інтелект. А тепер зацініть, як я підтягуюся на турніку. Красиво, правда? А от як було насправді. Тож штучний інтелект уже змінює наше життя, і його можливості лише зростають. Це технологія, яка відкриває нову епоху розвитку людства. Майбутнє за ШІ.